Якщо порахуєте, скільки тут дельфінів, подаруємо вам подаруночок.
Я так и знала, что я сейчас пойма...
<laughs> Мене вже мікрофон забрав.
сейчас поймаюсь.
Скільки тут давайте?
Ну вот если так на первый взгляд, то кажется двенадцать. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
А давайте ще. Потрібно тут уважно, дивіться. Можна приближати.
А сколько? А, все ясно. Подождите, а я же сказала первый раз двенадцать.
Ні, це неправильно. Давайте ще одну вам відповідь даруємо.
Ты мне поможешь дать? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать. А там еще тринадцать. Да у меня уже <laughs> вы меня запутали.
<laughs> І так, фінальна відповідь?
Я думаю, тринадцать. Нет, я не угадала.
На жаль, ні. На жаль, ні.
А я думала, я подарок сегодня получу.
<laughs> Якщо порахуєте правильно, подаруємо вам подарунок.
Ти помагай.
А йди допоможи, давай.
Так, тут дві, тут теж дві, три, тут три, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять.
Да, правильно. <laughs> А ну тримайте. Це вам подарунок від нашого партнера Lucy's Professional. А якщо ви підписані на наш TikTok, ми подаруємо вам пару взуття.
Ну, я точно не підписана, це раз.
Ну давай, дивіться.
Я сьогодні тільки дивилась.
А я вас бачила в TikTok. Ви, да, я бачила.
Бачили? І не підписані?
Ні.
Ні.
Не підписані. Ну натискайте підписати. Дякую, гарного дня.
І вам.